Продовжимо годину Че в прямому ефірі каналу «Еспресо». Хотів би, щоб ми одне відео подивилися. Вчора у Луганську відбулася інаугурація. Ми вчора показували інаугурацію Олександра Захарченка. Давайте сьогодні подивимося так звану інаугурацію так званого лідера так званої Л Н Р Ігоря Плотницького. І що він заявив під час цієї інаугурації? Він закликав світових лідерів, лідерів Великої Британії, С Ш А, Франції та Росії створити нову антигітлерівську коаліцію проти України. Будь ласка, відео.
И пусть никого не обманет экономическая слабость современной Украины. Если дать укрепиться нацистской идеологии, очень скоро в центре Европы может появиться сорокамиллионная террористическая организация, по сравнению с которой Аль-Каида или ИГИЛ покажутся детским спортивным клубом. Лидерам держав-победительниц, которые сокрушили нацизм в тысяча девятьсот сорок пятом году, с призывом возродить антигитлеровскую коалицию на современной основе. Такой союз ведущих мировых держав может стать непреодолимым барьером на пути нацизма и распространения его по всей территории. Мы уверены, что новая антигитлеровская коалиция сможет без применения военной силы принудить руководство Украины к миру и возвращению оккупированных территорий Луганской Народной Республики и Донецкой Народной Республики.
Ну, ось бачите, ми вважаємо ці території окуповані терористами, вони вважають їх окупованими Україною. Пане Антоне, чи що може нас примусити, чи зможе нова антигітлерівська коаліція примусити нас звільнити ці території і зупинити нацизм в Україні?
Егор, я при всем уважении к вам бред комментировать этот не буду.
Ну, але тим не менш, ця людина підписує угоди в Мінську, які ми виконуємо.
Ну, еще раз, я бред... Послушайте, я бред комментировать не буду.
Я прошу вибачення.
Пане Юрію.
Ну, по-перше, що вона там підписувала, ця людина? Я тут сидів, я показував меморандум. От треба просто дивитися на документи. Зараз що там написано, що при зустрічі трьохсторонній Російської Федерації за участю посла Зурабова, Україна за участям Леоніда Кучми, а також представника Євросоюзу там Теанінан, домовились про наступне. Ви там де-небудь чули що-небудь? Там внизу, після всіх підписів уповноважених осіб, є дві підписи – Плотницький і Захаров.
Захарченко.
Чи Захарченко. Це вони присутні були при цьому і бачили, про що домовляються серйозні сторони. Це по-перше. По-друге, ну, якщо чесно коментувати, то антигітлерівська коаліція вже створена. Антиросійська, правда, антипутінська. Вона сьогодні є. Туди входять Сполучені Штати, Канада, Австралія, Євросоюз, ну і там ще.
Арабские страны, помогающие нам понижать цену на нефть.
Да. Ну, велика, як це?
ОПЕК.
Ні. Ну, Британська імперія, да? Тобто, ну. І вони там долучились, да, співдружність.
Співдружність.
І тому подібне. Так що, ну, а те, що там вийшов якийсь там трохи вдарений по голові чоловік і про щось там е- розповідає.
Ну, можливо, дай Бог, пане Іване, але все ж таки ця людина представлятиме тепер, ну, начебто ці люди за нього начебто проголосували, начебто порахували, і він вважає себе самолегітимізованим цим лідером цієї так званої терористичної Л Н Р.
Я, я...
З ким тоді вести переговори, якщо не з ним там?
Дивіться, я би не спрощував ситуацію, тому що ну, так само не досить серйозно ставилися на початку до того, що відбувалося в Криму. Крим сьогодні є суб'єктом Федерації Росії, на думку Росії. Проти виступає весь світ, але це не заважає Росії повністю контролювати український Крим. Зрозуміло, що цей сценарій, який запущений Кремлем, і ці маріонетки діють за вказівкою Кремля. І ідея полягає в тому, щоб створити черговий заморожений конфлікт, де будуть невизнані незрозумілі території, в яких буде незрозуміла влада, якісь президенти, які роблять якісь інавгурації. Тому спрощувати цю ситуацію не варто. Звісно, це є абсурд, звісно, це є незаконно, і ми категорично не можемо це визнавати ні в якому розумінні. Але насправді вони зараз це діють із-за того, що у свій час, під час підписання Мінського протоколу, їх фактично легалізували. Їхні підписи стоять під документом. І вони себе вважають сторонами. А зараз вони що вимагають уже тепер? Вони кажуть, ми готові з Україною продавати їм щось, щось від них купувати, встановлювати якісь економічні зв'язки. Зараз вони будуть говорити про те, що вони якимись державами незрозумілими, а Росія буде боротися за те, щоб ці держави хтось визнавав. Тому мені здається, що ситуація має бути однозначна. По-перше, Україна повинна повернутися до Женевського формату переговорів, де не має бути ніяких ДНРів, ЛНРів чи їхніх представників. Мають бути Сполучені Штати повернуті за стіл переговорів, Європейський Союз, Україна і Росія. І в такому форматі потрібно вирішувати питання Донбасу. Це раз. Другий момент. Якомога швидше потрібно скасувати неправильні і помилково прийняті закони шістнадцятого січня, шістнадцятого вересня, вибачте, стосовно окремості і, і амністії терористам і окремих територій.
Вересня. Коротше.
Оце треба зробити.
Дякую.
І, і ще одне, і ще одне. Ми повинні дуже швидко зараз, маючи міцну коаліцію, якщо вона вдасться в триста голосів, вона мусить вдатися, дуже швидко почати переозброєння армії і реформу Збройних сил, тому що нам треба готуватися до захисту інших територій.
Дякую. Степан Богданович, чи справді ну, не, не варто нам на це дивитися і кон- якось коментувати?
Я е, позбавлений оптимізму колег, які перед цим виступали, я підтримую представника «Батьківщини». Вважаю, що е, ці псевдовибори, без сумніву, створили маріонеткові утворення, які мають особливу перспективу для як суб'єкти міжнародних відносин в наступному. Звичайно, ніхто не буде визнавати, але не будуть діяти. Що може зробити Росія? А. Підтримувати їх е, Так би мовити, терористичну діяльність для розширення Донбасу, про що Захарченко вже заявляє, і не треба скидати із е, рахунків токаря шостого розряду, який він є, здається. Да?
Ну, він взагалі сказав, що наше майбутнє в Росії, ми хочемо стати частиною Росії.
А, да, дру, да, друге, він заявив про створення армії, про створення служб безпеки своїх і так далі.
В інтерв'ю Life News після виборів зразу.
Тобто сьогодні це буде воювати не терористи вже, і дійсно ми легалізували їх, а це буде воювати армія Новоросії на підтримці Росії. Друге, Росія може піти на незвичний, хоча малоймовірний крок, вона може віддати частину своїх територій, провівши спільний референдум, і створити нове утворення з частини легітимних своїх територій і частини от ен ел, ЛНР, ДНР. І тоді, тоді треба буде, да, думати Ростовської, е, інших областей, треба буде думати міжнародному товариству, як діяти, які відносини будувати з Росією.
З частиною Ростовської області, наприклад.
Не треба забувати, що, наприклад, спроба там уникнути залежності енергетичної Європі і Україні від Росії не відбулася, не вдалася. І в ніч перед Хеллоїном підписаний цей договір з трьох документів, який показує, що Росія поки що диктує свої умови і пише порядок денний Європі.
А ми платимо борг за газ. Е, дякую. Давайте одне відео подивимося, потім повернемося до цього закону сумнозвісного про статус території, що буде з ним і як терористи от до нього ставляться, до скасування ймовірності скасування його. А зараз ми подивимося ще одне відео. Вчора відбувся руський марш, так званий, в Росії. От українців часто звинувачують в тому, що вони, от як Плотницький каже, на, на нацисти, що вони кричать, хто не скаче, той москаль. Давайте послухаємо, що в Росії кричать на цих російських маршах цього року, вчора в Москві, і рік тому, четвертого листопада, в День національної єдності Росії. Будь ласка. Ну, ось такі, без коментарів, не буду коментувати це відео, але от коли нас звинувачують в нацизмі, я не знаю, хто перший нацист. Хто не пригає, тот чурка, кричать російські неонацисти. Давайте до закону нашого повернемося. От у сепаратистсько-терористичних Д Н Р і Л Н Р звинувачують українську владу у заподіянні великої шкоди мирному процесу скасуванням закону про Донбас, пише «Українська правда». Далі цитата із спільної заяви Донецької та Луганської цих так званих республік. Скасування Києвом закону про особливий статус Донбасу завдає серйозної шкоди мінському мирному процесу. Замість того, щоб допрацювати його і ухвалити в редакції погоджені у ході мінських консультацій, Порошенко просто скасовує його, пропонуючи натомість якийсь інший, який не погоджено з представниками Донбасу і який взагалі ніхто не бачив. Тепер, після одностороннього рішення про скасування цих законів, Мінський протокол від п'ятого березня, вересня фактично перекреслять київською клікою. Ну і далі, що Д Н Р і Л Н Р переглянуть це своє ставлення до угоди і не можуть діяти на підставі документа, з якого Порошенко вилучив принципово важливі пункти. Пане Антоне, ваша позиція, яким має бути, чи взагалі, чи буде скасований цей закон, якою радою, нинішньою радою чи вже новообраною? І яким має бути новий закон? Це має бути закон про, про окуповані території, про спецстатус деяких районів Луганської, Донецької областей. Що це має бути за документ?
Значит, давайте начнем с следующего. У нас нету никаких ни Л Н Р, ни Д Н Р. Есть оккупация территории Украины Российской Федерации. Без военной силы Российской Федерации эти бы формирования не просуществовали даже двух недель. Именно тогда, когда наша армия Нацгвардия, которую восстанавливали из руин Турчинов, Порошенко и Яценюк, смогла какими-то действиями выдалбливать террористов, тогда Путин вел свои войска двадцать четвёртого августа, в День независимости. Поэтому все остальное это второстепенные вещи. Значит, принимать надо закон о статусе оккупированных территориях, которым отрегулировать вопросы о том, как Украине дальше существовать в относительно данных территорий. Платить или не платить пенсии, если платить, то при каких условиях, как устраивать экономический оборот, до тех пор, пока нам не удастся вернуть эти территории. Понятно, что прямой военный конфликт с Российской Федерацией, ядерной державой, имеющей там вторую, третью армию в силе, по силе в мире на сегодняшний момент невозможен. Но все меняется, все, все течет, все изменяется. Поэтому мировое сообщество с нами. В Украине огромный потенциал демократический, который показали эти выборы. Надо объединяться, оставлять свары, так сказать, за порогом и создавать необходимые предпосылки для изменения Конституции, для принятия разумных э, законов, не популистских, которые позволят укреплять армию, оборону. Ведь все знают, что ты или покупаешь пушки, или масло. Поэтому ближайшие годы будут очень тяжелыми в плане социального обеспечения подобных вопросов. И нужно здесь это четко делать. Поэтому э, принимать закон нужно об особом, о статусе оккупированных территорий, вместе с мировым сообществом, укрепляя свою обороноспособность, безопасность, не допускать дальнейшего расширения этих раковых опухолей и делать все необходимое для того, чтобы в будущем их вернуть. Путин не вечный, и мы Крым и Донбасс мы вернем себе обязательно.
Дякую, пане Юрію. Чи це має робити нова рада, чи ще стара в силі? Чи нам вистачить усього місяця ще на чекання?
Я, от я чесно впевнений, що стара рада вже не збереться.
Але нова збереться не раніше початку грудня, кінця листопада.
Ну чому?
У нас кожен день на рахунку.
До, через скільки там, вісім-дев'ять днів залишилось до терміну підведення Ц В К повинен видати, що рада сформована, а вже далі це вже рішення самої нової ради, коли вона проведе своє перше засідання. І я так розумію, що це треба робити швидше. Це перше.
Ну, але ще будуть суди-пересуди.
Ну, це суди-пересуди, жодної немає судових оскаржень виборів, скажімо, по партійним спискам. Це перше. По-друге, це які суди Рада легітимна, як є, що там є три чи, три чи, чи дві третини, да, дві третини.
Дві третини. Дві третини по Конституції.
Тобто вона вже може починати роботу.
Якщо зареєстровано триста один депутат, то Верховна Рада може назначати дату зборів.
Вже може починати роботу. Сьогодні шістдесят вісім, по-моєму, зареєстровано, ну щось таке.
триста.
Тобто до десяти.
Тобто ви впевнені, що «Свобода» не буде вимагати перерахунку голосів по одномандатному округу?
Ну, я не чув про те, щоб вона, і е, якщо вже так казати, то, по-моєму, витік термін, коли можна було оскаржувати будь-які рішення. Ну, це треба дивитися законодавство, я зараз точно не пам'ятаю, там, по-моєму, п'ять днів було. Ну, тобто вже всі терміни сплили.
Свобода, Свобода може оскаржити протокол Ц В К підсумковий про встановлення результатів по багатомандатному округу.
Ну,
Цей протокол ще Ц В К не оприлюднило. Тоді, тому у Свободи буде, безумовно, шанс це зробити, але я сумніваюся, що це щось принесе, тому що, в принципі, ми всі мали спостерігачів, членів комісії і вівся паралельний підрахунок, який встановлює.
Ну, начебто Тягнибок казав, що в них є мокрі протоколи з
ну, подивимось.
Ну,
печатками, де вони
То така справа.
подивимося. Це їхнє, це,
набирають п'ять відсотків.
Але зібрати сьогодні раду, де фактично була свого часу про Януковича більшість, де половина людей взагалі вже живе в Москві.
це право Свободи, і нехай це роблять всі свої законні моменти.
Ну, це давайте чесно скажемо.
Ну, але третина людей перейшла в новий парламент, пане Юрію.
Не, почему же, Юрий? Там целый ряд депутатов, двадцать четыре депутата он ездили в Российскую Госдуму, они там баллотировали.
Ні, да.
По Харьковской области целых три депутата избрались и ничего. Я надеюсь, что Генеральная прокуратура даст оценку этим действиям, как и законам шестнадцатого января, которые
Ну, це три, три збралися. Я, я теж надіюсь. І
Ну, от у нас, у нас є представник, який балотувався по Харківщині, пане Степане, чому там регіонали виграли всі мажоритарні округи, якщо не помиляюсь, окрім одного?
шестьдесят четыре человека голосовали.
Так?
Я би спочатку сказав відносно окупованих територій. Слово «окуповані території» означає, що вони окуповані іноземною армією, де встановлено управління або військове, і напіввійськово-цивільне, встановлені відповідні правила іншої держави. На території Д Н Р Л Н Р цього немає. І тому говорити про можливість окупованих територій надзвичайно складною. Жодна, жоден іноземний інститут не сказав, що це окупована територія. Да, є російська агресія. Але е, я слухав уважно промову президента, я не чув нічого подібного про те, що мова йде про війну, про військову агресію, про окуповану територію Росією. Я розумію, що зараз дуже важливо говорити такі слова. Давайте дивитися на речі реально. Зрозуміло, що треба дуже важко працювати в новому парламенту, президентським аналітикам, Радбезу, щоб знайти правильне рішення цього питання. З одного боку, цим можна відштовхнути до кінця проукраїнські сили, які там є, а з другого боку, це все ж таки українська територія, визнання її окупованої території може прискорити процес, як прискорив Криму.
Пане Степане, ну, але там стоять іноземні війська, як, як і ще...
А, почекайте, іноземні війська, я, може, не володію секретною інформацією, наскільки мені відомо із заяв офіційних українських, там на цей, з, з, з Радбезу, там знаходиться на сьогоднішній день не більше як п'ятсот-сімсот
Я хочу сказать следующее.
Ну, але це, ну, але це іноземні війська.
російських військовослужбовців. Да. Але е, це ще не свідчення її окупації, на відміну від Криму. Відносно Харківської області, мені здається, що це просто злиті вибори.
Коротко.
Без сумніву, що е, тринадцять регіоналів, причому які зовсім не приймали участь в законотворчому процесі, всі до єдиного голосували за закони шістнадцятого січня, не могли обиратися просто так, без того, щоб Не були підтримані якимось чином. І це не тільки в Харкові. Ще чотири депутати, які голосували за закон шістнадцятого січня, пройшли в парламент. Це величезний троянський кінь, який вкрай небезпечний для національної безпеки України.
Дякую, Антон Геращенко. Прошу коротко, потім реклама.
Ну, во-первых, я хочу сказать, что я уверен, что Степан Богданович э, согласен со мной в том, что без э, Российской Федерации, лично Путина, никаких бы ЛНР, ДНР и всей этой истории бы в принципе не было, ни Крыма, ни, и так далее.
І Крим.
Поэтому у нас имеет место э, гибридная война, в которой, так сказать, война не объявлялась. Э, Мало того, у нас сначала было дано разрешение на ввод войск, потом он был забран. На самом деле все делалось на российских штыках, все делалось за счет российской экономической мощи и российской военно-технической мощи и так далее. Без России все эти карликовые республики э, развалятся в три дня. Да нет, просто если завтра Путин скажет, что я вас больше не поддерживаю, уже через два часа никого не будет в Украине. Я вам гарантирую просто-напросто. Вот.
Дякую.
Поэтому говорить о том, что это не оккупированная территория, на мой взгляд, это смешно. Это реально оккупированная территория, точно так же, как и Крым. Потому что они держатся на российской военной, технической и агрессивной мощи.
Дякую, пане Юрію. Дам слово, але після нетривалої реклами залишайтеся на каналі Еспресо.